Фундаменты римских терм около музея Матисса. Все это сохранилось, то есть есть доказательства римского города в Ницце.
Алло, алло. Алло, я на екскурсії, Юлія.
Затем Ницца приходила из рук в руки. То было часть войска Пьемонтского королевства. И а с тысяча восемьсот шестидесятого года что случилось? Ницца стала французской. По какой же причине? Как же Ницца стала французской? Вот отсюда, видите, какая красота? Любуйтесь. Бухта Вильфранш, городком Вильфранш внизу. Военная крепость середины шестнадцатого века охраняла подходы в порт. А сейчас по левую руку мы увидим тоже, поскольку эта дорога существовала еще в римскую эпоху. Можете себе представить, римляне проложили эту дорогу. Ну, не такую широкую, не такую, конечно, асфальтированную, но вы знаете, что римляне, они создали огромное количество дорог, и дорога из Рима вела в, в Испанию вот здесь по, это, по этой дороге. Несколько их было, но одна из них вот эта дорога, которая потом была, естественно, расширена, переоборудована. Так вот, и Ницца, каким же образом она стала французской? Франция, да, охотилась за Ниццей множество раз. Я уже рассказывала вам о Людовике четырнадцатом, который полностью разорил старую Ниццу в тысяча семьсот шестом и седьмом годах. Затем эм, нападали на, регулярно на Ниццу, но Ницца, жители Ниццы отбивались.
Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся в Ніці. Тут є такий пам'ятник. Есінг, якийсь Есінг. Отель Астон Ласкала. Були ми щойно на фабриці Фрагонар. Ой, так низько літаки летять. Що в нас це бугенвілля такими гронами висить. Ось фонтанчик такий, як в столиці Швейцарії Берн. Також такий фонтанчик.
Діти люблять ляпатися в таких фонтанах. Це щось ніби щупальця осьминога відірвані. Літаки летять одні за одним. Ось. Море близько, можна і в морі. Але діти в фонтані. У фонтані. Да. Можна зробити собі кучері, намочити голову. <laughs> Да.
У нас лодочки обычно вот такая, округлая. А здесь с двух сторон остренькие. Это старые рыбацкие лодочки, и они до сих пор существуют в порту, и даже некоторые рыбаки выходят в море на них.
Боже, дитина п'є цей фонтан, боже. А що його можна пити? Я би не пила. <laughs> Боже. А оце жовті. Кажуть, ем, світяться ввечері, що це як е, ліхтарі такі у вигляді людей, які сидять. Чоловіки такі сидять голі. Це ліхтарі світяться, коли темно. А тут ще відомий фонтан Дю Солей. Солей – це сонце. Ну, я не бачу сонце, окрім того, що на небі.
Я встану в сторонку, вы фотографируете, а я буду.
Але красивий оголений чоловік стоїть з конями в фонтані. тридцять чотири градуса в тіні, а на сонці ще більше.
Moi, le, moi, une fois, en venant de chez toi, j'ai eu la trois cent vingt.
Площа Масена називається це.
Галереи Лафайет. Галереи Лафайет видите, вот подарочками в глубину.
Да.
Кто остается, на пляжике погуляли, идите в Лафайет.
Угу.
Там, во-первых, кондишн, красивые бутики, даже если и не купили, погуляли в кондишене, и там бесплатный туалет. А платный я вам покажу в другом месте.
Угу. А безкоштовний в магазині там, да?
В магазине, в Лафайете.
Не-не, вон в Лафайете, вон в Лафайете.
Вот, смотрите, видите, галереи, Лафайет еще не видно. Вот там безкоштовный. На четвертом этаже там написано туалет в одиннадцать сказала. Потому что если пойдете кушать, то, конечно, тоже бесплатно. Что вы думаете? Решили, что это функционально.
Угу.
Сказали, но голого мужика установили в центре города. То есть по Луврам не ходили, публика провинциальная. Где она? Анастасия, так, голубчик, значит, нам нужно в три там быть?
Хлопчик.
А, три пятнадцать. Это уже гарно, потому что я уже собиралась бежать.
Вітрина в Ніці, грушки в сиропі, інжир в сиропі, айва чи яблучко, цукати. В общем, це цукати. Це морозиво чотири з половиною євро, але зараз чомусь не продається. І це кудись черга. Це черга сюди. Магазин косметики.
Знижечки шістдесят шість футболка, сорочка сто двадцять п'ять євро. Дорого. В Ніцці дорого. Минулого року я вам не зняла, але я тут гуляла. Цього року показую вам усе. Кафешки сидять, люди їдять. Такі сумки шістнадцять євро коштують. Ось такі двадцять два п'ятдесят. Ось така вісімнадцять. У мене залишилася мрія з минулого року. О, ось така дванадцять. Ой, збільшила. Ось така дванадцять. У мене залишилася маленька мрія. Я тут заходила в один з магазинчиків, і там були парфуми. М, е, картинка на коробці була, ось коралки дванадцять євро. Хто Садемар, краще коралки одягати. Краще для ніг. І я в Ніці зайшла в один з таких магазинчиків і побачила парфуми. Але оскільки в мене залишилось мало грошей, я злякалась, тридцять дев'ять євро такі плаття. Я, я злякалась, що мені не вистачить, тому їх не купувала. Но в мене залишилася мрія все ж таки купити дві штуки по десять. Такі парфуми. А, ось вони, ось ці парфуми. Я їх хочу купити. Один, одні в такому розмірі лишились. М, тридцять п'ять великий розмір і двадцять сім маленький. Я би хотіла з морем купити. Вони зроблені в Монако, тут було написано. Так, в мене екскурсія, я вже відійшла в магазин. сто мілілітрів тридцять п'ять. Я би купила.
Я вже пахну різними парфумами. Не бризгається, закінчилось. Ну, я думаю, що буде пахнути морем, лимоном, хвоєю, чимсь свіжим, як пахне море, солью. Ось я їх хочу купити, да. Я про них мріяла цілий рік, тому що минулого року мені не вистачало грошей, щоб їх купити. У мене на карті лишилось шістсот гривень, а і ще десять євро було. І не вистачало ні десяти євро, ні шістсот гривень. І мене залиш... А тоді і також там був зламаний той пимптик, що натискати, натискати на пимптик, щоб нюхати. Але я понюхала той пимптик і відчула, як приємно пахнуть вони морем, і мріяла з тих пір їх купити. Ось, так що куплю їх цього року. Хоча я вже на фабриці Фрагонар витратила сто євро, але і про ці парфуми мріяла. Взагалі я цього року потратила дуже багато на парфуми. Зараз тут брудно після ярмарку, але вони приїжджають і миють асфальт. Так, мені здається, я бачу свою групу, попереду я її доганяю. Да, звук з'явився в наушнику. сім євро великі сумки. На Фрагонарі я хотіла купити. Там дванадцять євро коштувало. Ну, правда, не така, а така клейончаста більш. Ось, догнала свою групу. Церква.
На набережной легко их тронем, эти самолеты, это точно.
Президент Франції колишній Жак Ширак. Хтось йому повідривав пальці. І тут ми виходимо на набережну міста Ніцца. Пальми ростуть. І ось тут Юля сьогодні буде плавати, тому що взяла купальник. А ще минулого року я кинула турецьких десять копійок в море в Ніці. І через рік повернулася сюди, хоча не планувала. Треба ж було такому статися. І цього, того року я не купалася, тому що не взяла купальник, все було в автобусі. А цього року вже приготувалась, усе взяла. Так що після третьої години дня прийду на пляж. А це Давид. І це копія Мікеланджело. Тут знаходиться. Мені подобаються такі пам'ятники. Дуже красивий. Він рибу тримає в руці. Просто красунчик.
А мы можем тут полежать под сосной, если.
Ось в Ніці ще такі фонтанчики. Освіжаючі такі. І на них видно райдугу. Ось на сонечко. Видно райдугу.
Ой. Клас, да. Класно. Легенько мокрий стаєш. Стаєш легенько мокрий. <laughs> Приємно мокрий. <laughs> Це Ніцца. Ой, голуб сів Давиду на голову. <laughs> Ось фонтан Дю Солей в Ніцці. І голуби, як завжди, люблять сидіти на фонтані. Будиночки теракотового кольору з зеленими ставнями довкола. Всі фотографуються. Хмарки з'явилися. Ось позаду фонтана так красиво. Трошки крапають краплі дощу. Я би хотіла, щоб зараз пішов сильний дощ, тому що жарко так. І асфальт треба помити. О, крім, крім того, хлопці ще два красиві хлопці. А, три. Я не помітила. Угу. Дуже красиво. У цього хлопця коні на голові. Придумали таке з конями на голові, я вперше бачу.